Значить, немає. Дякую вам за коментарі, ціну на соняшник. Ну от ти мені скажи, як ти можеш так? Доярка бігає, не знає, що робити, зоотехнік мені жаліється, коза ніяк не виходить на 30 літрів молока. Ну ти що, ти собі уявляєш, я тобі збалансовані корма, все заготовляю, сілос заготовив, пшеницю привіз, соняшник є, годзаєш кожен вечір соняшник, по цих цінах ти його їсиш, ти розумієш, такі ціни увалили, що капець, а ти їсиш, клюєш соняшник жарений. Ти маєш совість, коли ти вийдеш на 30 літрів молока в сутки? Ну коли ти, що ти дивишся і моргаєш, травичка зелена, все в тебе є, а ти не їсиш. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Трішки юмору вам добавлю, щоб вас розвеселити, як завжди. Звичайно, вона не дасть 30 літрів. 35 потягне, 30 не впаде так низько. Ну що ж сьогодні в планах? В планах блиснуло сонце, потрібно перевіяти зерно. Покажу в роботі вам віялку, розповім про ціни на соняшник, що приймають, що стільки стоїть. Верніше наперед скажу, що ніфіга, крім соняшнику, в нас не беруть. Кукурудзу ще хочуть, але не знають ціни. Соняшник приймають, ціну вам розповім. Провіримо на схожість зерно, яке я провію, пшеницю. І все, можливо, десь щось добавлю, десь трішки вам щось покажу. Сідайтеся, пішли в склад. Ось ми в мене в складі. Я тут вже трішки пробрав, стояли мішки бікбеги пшениці, і вже перший раз я перевіяв. Перевіяв, його потрібно два рази перевівати. Це вже зараз я перевію другий раз. Віялка вам всім знайома, ну хто не бачив, дивіться попереднє відео, я показую, як я її майстрував. Заглушив, верніше звів п'ятий у четвертий відділення, третій само собою, другий само собою і перший в мене виходить насіннєвий матеріал. Зараз по процесах я вам покажу. Що з першого разу виходить? Виходить з першого разу четверта фракція отаким чином, отаке, ну це такий сухий гриз, можна сказати. Перемолоти його в козі, за те, що вона стільки молока дає, ото гриз буде такий їсти. Третя фракція, отакий полу, ну, не до сухар, як би сказати. Близько, близько не до сухар. Отакий. І <clears throat> друга фракція, зараз підемо в ту кімнату. Це, як би сказати, держрезерв. Те, що піде в млин, те, що піде на продаж, те, що якби непогано, ви бачите, відвіяли, вже самий-самий такий смак, тако присвітю, щоб було краще видно. Ну, звідси вже насіннєвий матеріал, як би сказати, забраний. І насіннєвий матеріал після першого провіювання, як ви можете бачити, ну, мені подобається. Я вам скажу, це самурайчик. Цей самурайчик того року доволі непогано всипав. Того року. Це насіння Минулорічне, це не сьогорічне насіння. Сьогорічного насіння мені не вистачить. Як резерв і на таке планування я вам показував, я зібрав, я його засадив як резервне. Це минулорічне насіння, візьмемо з нього проби на схожість, скільки засадимо 100 зерен, скільки воно буде сходити, скільки зійде, і потім далі будемо, я вам все поясню. Не перемикайтесь, дивіться до кінця. Ну що ж, запускаємо віялку. Погнали! Не вчепив мішок на четверту цю, зараз вчіплю. Обов'язково вдіваємо наушники. Можу трішки кричати, бо в них капець. Там я вже засипав трішки. Відкриваємо. Тут у нас виходить, як би сказати, ну, друга фракція таке ще довівання. Сюди вже майже нічого не падає, але я на всякий випадок ще поклав, хай буде. І в третє відділення вже майже, майже нічого не падає. Ну, таке. Завал в роботі капець, одному важко трішки, ну нічого, справимося, не таке робили. Ерунда зробимо.
Чином буде робити. Є підготовлена така штука для черенкування, для всього. Ну, це далі ви дізнаєтесь. Тут 112 штук. Що потрібно зробити? Відобрати 100 зерен і посадити сюди. Щоб побачити, який процент схожості цього насіння буде. Значить, як робимо? Вставляємо руку, всуваємо, ой, опускаємо руку в мішок, беремо кулак, ну це трішки по-іншому. І виділяємо якусь частину і відраховуємо з цієї частини 100 зернин. І по одній зернині, ви зрозуміли, вставляємо у кожну, як би сказати, оцю ячеючку. Ну, звичайно, я це зробив раніше і вам вже покажу зараз готовий результат. Ходімо на вулицю. Готовий результат, я його засадив раніше, бо я почав це робити трішки раніше, щоб, як би сказати, ну, то не треба перевіяти, це не так легко. <coughs> Я знав, що буде оце, тому сьогодні я вже довівав, якби підготовив це до кінця. Завтра протрую і все буде класно. Ну, завтра, післязавтра побачимо. Значить, я засадив раніше отаким чином 100 зерен. Як ви можете бачити, палета ця на раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. На 112 ячеїк. 12 я не садив. Я засадив 100. Рахуємо, скільки з нього зійшло, з цих 100 зерен. Немає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, щось пробувало, ну немає. 11. Ці не засаджені, от по патичок це не засаджене. Значить, 11 штук. 11 штук — це 11%. Рахуємо не сходи. Це в мене схожість насіння 89%. Ну так було б легше, 90. 90% схожість. Ну, не знаю, яка там норма, як повинно бути. Ну, доволі непоганий результат. Тепер звідси беремо. Якщо будемо сіяти з нормою висіву 80 зерен на метр, то мені потрібно буде висівати плюс 10%. Ну, плюс 11. Рахуємо, мені потрібно буде, щоб на метр падало 88 зерен. 90, округлюємо, 90 зерен. Тоді з таким розрахунком у мене, можливо, зійде 80 зерен на метр. Це норма. Ну ви ще дивіться, в які ви терміни будете сіяти. Якщо будете сіяти вже в жовтні, туди 10-15 число, то додавайте ще плюс 15% до норми висіву, тому що вже пізно, вже важкувато буде. Ну, все ж таки, ще дивіться від погоди, від того, яка буде погода.
Таким чином, друзі, саме головне, не спів сказати, не забув сказати, сорт Самурай, третя репродукція, це у мене насіння того року я перевіваю. Не сьогорічне, сьогорічного мені б не вистачило. Там є у мене тона, ну 800 кг, але цього мало. А це насіння, ну подивіться, непогано вона зійшла, зелененька така. Хоче все буду сіяти без добрив. Ну, так, в голові собі ще нічого не міняю. Уперся без добрив і без добрив. Все. Ну, таким чином. Щось там якоїсь селітри трішки кинув. Ну, селітри під далі, дивіться, це все буде далі. Дякую вам за коментарі, те, що ви мені пишете. Дякую, приємно дуже сильно. А, я ж хотів ціну на соняшник. Ціну на соняшник телефонував. На один і на другий елеватор. Ціна на соняшник на одному 12 900. Ну, мене здивувало, ну, вологість 8 норма, <coughs> а засміченість 7%. Круто дядьки беруть, я вам скажу. Тому що він мені каже, я в себе збирав. Ну, може, ти в себе збирав, патиком бив. Ну, звідки? Чому така засміченість? Це взагалі вище норми. На другий елеватор телефонував 12 700, засміченість 3, вологість 7. Така, друзі, ситуація. І соняшнику, повірте, у нас засаджено ой багато. І ще він весь не зібраний. Зібрали одиниці. Така ситуація, кому сподобалось, я надіюся, я чимось, комусь допоміг, як завжди. Підняв настрій. Коментуйте, підписуйтесь. Радий вас завжди ваші коментарі читати. Приємно. Тримайтеся одне другого, підтримуйте одне другого, допомагайте одне другому. До наступних відео. Хай щастить!